Вітаю! Це відео буде про санскріни. І перша частина – це питання, як, чи будуть силіконові бази допомагати розподіляти фільтри на поверхні шкіри. Частково так. Що я маю на увазі частково? Силікон буде створювати гарну розподільчу текстуру для шкіри, якщо ми розподіляємо там пігменти, щось, таку, щось мінеральне. Це і декор, в сенсі фарбуючи наші пігменти. А з точки зору санскрінів це оксид цинку і діоксид титану. Тобто фізичні частиночки будуть розподілені гарно. Але е, силіконові бази, вони безводні. Щоб підвищити ес пе еф, ну тобто дійсно підвищити, найкращим чином працює суміш води і олії. Тобто е, універсальним, універсальною базою, яка дозволяє підвищувати ес пе еф продукту і рівномірність розподілення на шкірі, буде гарне зволоження. І силіконові бази для цього вже не, не то пальто, скажімо так. Що буде працювати? Гарна зволожена шкіра може бути маски, взагалі догляд як таковий, тобто, щоб у нас була бар'єрна функція нормальна, щоб у нас була достатня кількість вологи буферизована. Тобто на чисту шкіру, на якій у нас достатня кількість води, ми можемо накладати санскрін, і це буде дозволяти гарно розподілятися. Взагалі, щоб про, візуально для вас це було, розподілення будь-якої, будь-якої хімічної речовини в сухій шкірі йде нерівномірно. І ви це бачите, коли ви працюєте з автозагарами. Тоді у нас ем, цукрові кетони, дигідроксіацетон або еритрулоза ем, поєднуються з білками на поверхні шкіри і фарбують. Якщо шкіра була суха, то у нас нерівномірна така лапасатість. Приблизно те, ну, нерівномірно розподілені фарбуючі речовини в шкірі. Тобто сухі ділянки у нас будуть пофарбовані нерівномірно. Те саме у нас із фільтрами. На сухій шкірі нерівномірно розподіляється будь-яка речовина. Тому, якщо ми хочемо гарний мати ес пе еф захист, ми маємо це робити на гарно зволожену шкіру. Далі, якщо ми з вами кажемо про декор, якщо у нас в санскріні є фізичні часточки цинку або титану, якщо ви їх так от будете терти, це як терти, ну там от очі в мене нафарбовані, я зараз потру. Тобто це буде зменшувати у нас кількість пігменту, який лежить на шкірі.
Тобто на фізичні фільтри, якщо ви щось будете наносити, це буде порушувати ес пе еф, який у нас є. Що робити? Використовувати хімічні фільтри. Тобто ми наносимо ес пе еф першим шаром, даємо йому всотатися, це п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім наносимо макіяж. На цей макіяж, щоб він у нас залишався нормальним, ми можемо ще набризгати якоюсь там термальною водою або будь-чим. Навіть моршинську можете перелити, або там чисту якусь воду перелити в гарний пульверизатор і зволожувати свою шкіру. Макіяж буде залишатися довше і буде фіксувати і в тому числі, і якщо у вас там є в макіяжі якісь фізичні фільтри, то він буде їх теж фіксувати гарно, гарно на шкірі. Тобто оці облачка з водичкою, водні облачка, вони дають можливість зафіксувати все, що у вас є на шкірі. Е, питаннячка, чи скільки треба проміжок часу, ну, санскрін за двадцять хвилин буде вже у вас провалюватися. Тобто на поверхні щось буде лежати, але самі хімічні фільтри, вони жиророзчинні, більшою частиною вони дуже швидко проникні, тому ми вважаємо, що вони будуть вже всередині, десь там на рівні живих клітин епідермальних, а те, що залишається на поверхні, це ліпіди бази, це якісь там плівкоутворювачі, все-все інше, баластне. Тобто, якщо ми це будемо трохи вазюкати, замазувати декоративною косметикою, дурного з того не буде. Якось так.